Аналіз ризиків та правила реагування в надзвичайних ситуаціях та стрес. Коли ми говоримо про ризики, ми маємо пам'ятати, що ризик складається з двох частин – це загрози і вразливості. Загроза – це те, що зовні приходить до нас, і те, що нам створює певну необхідність реагувати. Власне, коли ми говоримо про загрози, це те, що називається погодні умови, техногенні умови, особисті взаємовідносини, загроза від третіх осіб, загроза з боку групувань або цілих інститутів. Коли ми кажемо вразливості, це про нашу з вами готовність реагувати на ці речі, наявність навиків першої домедичної допомоги, наявність go-back або тривожної сумки, або носимого аварійного запасу, наявність аптечки і інші речі – це та наша готовність, яка дозволяє нам виживати. Ключовим питанням в реагуванні на ризики є наша особиста фізична безпека. Фізична безпека складається з багатьох компонентів, але ключове – захистити себе, своє тіло, свою психіку і психіку і тіло оточуючих для того, щоб можна було далі реагувати. Коли ми кажемо про ризики, то вони ранжуються. Є різні типи ризиків, які можуть, перше, зробити вас менш комфортним в вашому середовищі, втратити якісь певні частини здоров'я, втратити взагалі життя. Оцінюючи ризики, ми маємо розуміти про шкалу, яка, ви часто бачите різні кольори загроз, маєте пам'ятати, що сама страшна загроза – це загроза вашому життю. І коли ми кажемо про те, що треба вибирати, як треба реагувати, перше, що ми маємо розуміти, це реагування на найбільш загрозливі ризики. Там, де найбільше це може статися, це загроза життю вашу під час пожежі, під час обстрілу, під час захоплення вас в полон або інших випадках. Ключовим фоном і завжди на вас впливає позиція стресу. Стрес – це постійний процес, який відбувається у нас в організмі, проте є два типи стресу, які нам загрожують. Це швидкий гострий стрес і стрес, який ми переживаємо довгий час. І одна, і друга ситуація може викликати різні типи стресу. Ключове завдання – навчитися реагувати на стрес. Розуміння, знання про те, як на вас впливають загрози. Ваше розуміння, як ви будете на виклики реагувати і готовність до цього, сформує вас стійкість до стресу. Крім цього, психологічна мотивація внутрішня має бути побудована на бажанні жити, бажання змінити ситуацію, перемагати. Крім цього, маєте користуватися постійно навиками реагування на стрес. Це дихальні вправи, це відчуття і перехід до того, що ми називаємо від мрії до дії, це готовність взаємодіяти з іншими, отримувати підтримку. Ключовим завданням в цьому процесі має бути синхронізація розуміння ризиків і вміння реагувати на стрес. Ваші навики дадуть вам можливість бути стійкими.